Лікування пульпіту у молочних зубах. Пульпіт – це запальний процес судинно-нервового пучка зуба, так званої пульпи. В простонароді ми говоримо, що це запалення нерва. Пульпіт виникає у дітей унаслідок каріозного ураження зуба, як його ускладнення, або в деяких випадках внаслідок травми. Особливість протікання пульпіту у дітей в тому, що він протікає дуже швидко і гостро, і часто безболісно, цього батьки навіть можуть не помітити. Тому, щоб уникнути таких моментів, необхідно регулярно відвідати стоматолога на профілактичні огляди раз у три місяці. Пульпіти вони можуть бути як і в хронічній стадії, коли в дитини немає ніяких скарг, а є лише порожнина зуба, а також в гострій стадії. Коли дитини пульпіт в гострій стадії, він супроводжується такими скаргами. Це може бути самовільний біль, зачасту в вечірній час або вночі. Може бути біль у наслідок факторів, таких як приймання солодкої їжі, гарячої або холодної. Дитина також може скаржитись на наявність дирочки. Дитина може скаржитись на біль під час накушування, тому що в порожнину потрапляє їжа. І цей біль може мати навіть пульсуючий характер, якщо є загострення, яке супроводжується гнійним запаленням судинно-нервового пучка зуба. І біль інколи може бути не локалізований, а по всій ділянці, там, де проходить е, нерв. Також в деяких випадках пульпіт може супроводжуватися набряком м'яких тканин, а також збільшенням лімфатичних вузлів.